Часто попадаю в ситуацію, коли перше побачення проходить добре з поцілунком та обіймами, але на друге, третє побачення дівчина відмовляється йти. Як перевернути гру на свою користь, збільшити шанси на подальшу зустріч, адже по факту тут ситуацією керує дівчина. Слухай, ну це якесь таке загальне питання, на яке я можу також тільки відповісти якось загально. Подивись лекції. Я в лекціях розповідаю, як проводити побачення так, щоб це було максимально ефективно. А так, ну ти кажеш, наче є поцілунки, наче є обійми, але чомусь на друге та третє побачення до мене ніхто не хоче йти. Значить, не все там так просто. Якщо це постійно. У будь-якого хлопця може бути така історія. У будь-якого хлопця буває така історія, що наче було непогане побачення, а другого побачення немає. Може, до колишнього повернулась, може, з кимось ще пішла на побачення і там ну, щось їй сподобалось більше. Буває. Але якщо у тебе постійно дівчата не хочуть з тобою бачитись вдруге та втретє, щось треба змінювати. Але я не можу вгадати, що саме. Інформації недостатньо. Подивись лекції, знайди на каналі відоси, де я розбираю побачення інших хлопців, де ми слухаємо і покроково їх розбираємо. Можливо, ти там щось таке зрозумієш, що стосується саме твого побачення. Ну і запиши своє побачення і сам прослухай цей запис.